Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як прискорити Windows 11 або позбутися повільної роботи та зависань. Для цього заходимо в пуск, потім в налаштування, конфіденційність та безпека. Заходимо в загальні налаштування і вимикаємо всі ці повзунки. Має виглядати як у мене. Далі повертаємось і вимикаємо всі непотрібні дозволи для додатків. Наприклад, вимикаємо місцезнаходження. Так, вимикаємо. Ось. Але мені воно потрібне. Вимикаємо камеру. Скажімо так, камера мені не потрібна. Сповіщення, контактні дані, наприклад, історія дзвінків. Вимикаємо все це, воно нам не потрібне. Далі заходимо в налаштування системи. Для цього пишемо System Properties. Ось, переглянути додаткові налаштування системи. І тут нам треба знайти Performance. Ось, додаткові налаштування, Performance. Тиснемо налаштування і вибираємо оптимізацію для кращої продуктивності. Після чого натискаємо Застосувати. Далі заходимо в диспетчер завдань. Ось це запускається Ctrl-Shift-Escape. Далі, відповідно, тут нам потрібен стартап. Ну, Apps, так. Це програми, які запускаються з системою, не потрібні вимикаємо. Скажімо, це мені не треба, а вас не треба, Microsoft Teams не треба. Ось, вимикаємо все, що вам не потрібно. Ось, і це прискорить ваш комп'ютер. Після цього перезавантажте комп'ютер. З вами був Waylohr. Всім бувай!